Сьогодні ми прокинулися досить рано, щоб відвідати досить цікаве місто. Місто-привид, справжнє місто-привид. По дорозі до нього ми побачили надзвичайні краєвиди. Це і гори, і пустелі. Знаходиться воно в Каліфорнії і колись славилось тим, що там добували срібло. В місті можна відчути атмосферу справжнього дикого заходу. І місто це носить назву Calico.
Скажи всім привіт. Ми з Наталі на Дикому Западі. Ми будемо шукати сьогодні срібло.
Золото. Бери глубше.
Ну тут це місто, де шукали срібло.
Золото. А ми будемо шукати золото.
Там, де всі шукають срібло, ми будемо шукати золото.
Тут можна прогулятися вузькими вуличками та відчути атмосферу справжнього шахтарського містечка, де багато років назад активно добували срібло. На сьогодні це відновлене місто, де можна побачити старовинні будівлі, серед яких є і готелі, магазини, шахти. Тут є музей історії, де можна познайомитися з самим містом поближче.
Клас.
Вон там шахти.
Вулиця вся пропитана історією, а види відкриваються тут дійсно неймовірні.
А ну, Наташа, голову підставляй. <laughs> Будеш жінкою чи чоловіком? Жінкою? То руки ще туди засовуй. Типа ти книжку тримаєш, ну візьми з другу руку. Да.
Пойдем туда. Класс.
Calico, Одеса. Поїзд.
Ты фотки тоже делаешь, ты на видео снимаешь.
Їдемо на Одесу.
Одесу.
Ні, ну, поїзді.
Їдемо на Одесу.
На території міста є залізниця. В період розквіту в 1800 році залізниця була важливою для постачання на шахт матеріалів та вивезення срібла з них. Зараз частина залізниці реконструйована та є туристичним маршрутом, що проходить через пустельні краєвиди. Можна безкінечно насолоджуватися цими краєвидами. Протягом маршруту можна почути цікаву історію та факти про це місто.
Ось тут зверніть увагу, як сонечко, промінчики сонечка осяюють пустелю і як це дивовижно виглядає.
Старый Calico.
Пожежна станція. Такі пожежні машини. Гори видно таку маленьку церкву. Вітер.
Також можна подивитися будинки, в яких проживали шахтарі, де вони працювали і де вони жили.
Домик. Вон там домики. Хотел.
Завершуємо ми нашу подорож в місцевому ресторані за дуже смачним обідом. Це був дуже вдалий день.